Скільки разів ти собі відмовляв у якомусь бажанні, задоволенні, щось купити, кудись поїхати, відпочити, зводити свою дівчину кудись і так далі. Чи може в тебе навіть дівчини нема, того що ти, блядь, нищеброд, який ходить на завод за руб 20 і потрахує якусь манічку, яка, ну, на більше не здатна, крім як роздвинути ноги перед тобою. Так от, чувак, якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті, підпишись на мій телеграм-канал, він в шапці профілю закріплений. Чому так відбувається? Перше, куди ти можеш копнути і з'ясувати, що все, що тобі ссуть з усіх боків, ти знаходишся в соціумі, тобто тебе оточують люди, друзі, рідні, близькі, колеги на роботі, такі самі. Це просто оточення, яке, ну, от вище вже не пригне, і воно тобі не дасть цього зробити. Ти або рвеш зв'язки з такими людьми, що дуже важко і болісно. Тобто це не означає, що треба відхреститись від своїх батьків там і так далі. Люби їх, поважай їх, дякуй їм, допомагай їм. Але все, що вони говорять, це їх установки. Ти їх, якщо будеш на себе приміряти, то так і залишишся на тому ж рівні, де і там залишаються всі твої близькі. Або ти рухаєшся далі, вивчаючи себе, свою психологію, свій там гормональний фон. Чому скрізь шумлять із кожного телевізора там про тестостерон, про купу речей, які тобі здається, блядь, інфоцигани кругом і так далі. Ні, чувак, це не інфоцигани. Якщо ти сходиш до лікаря, витратиш трохи бабла на себе, і хай він тобі пояснить, для чого тобі тестостерон, в якому він у тебе зараз, ну, в якій нормі, і чи взагалі він в тебе там достатній і так далі. Тому що для чоловіка це найважливіша база. Тестостерон напряму впливає на твій внутрішній стан, на твій емоційний стан, на твій спокій, на твою впевненість, на твої рішення. Ти в моменті можеш зреагувати, вирішити, захистити, там, вдарити, ну будь-що. А коли він у тебе низький, ти поводишся як заляканий кролик, да? Щоб не образити нікого. Тому що напрошується фраза «поводишся як жінка», да? Ну є жінки, які хоробріші деяких чоловіків. Так от, коли він низький, ти ходиш, мнешся, оце як обіцяне, блядь. Я не знаю, а може піду, може не піду, може зроблю, може не зроблю. І все, на цьому твоє життя обривається. Ти в усьому так. За тебе будуть вирішувати друзі, що робити, рідні, куди їхати, з ким жити, на якій дівчині одружуватись і так далі. В тебе не вистачить яєць навіть просто обрізати оцей піздьож. Так от, щоб не страдати такою хуйньою, повторюю ще раз, підпишись на мій телеграм, і я там розповідаю, чому так відбувається, як позбутися цієї херні і як стати здоровішим ментально, фізично, щоб ти міг досягати і хотів досягати кращого. Давай.